Я думаю, що смерть Путіна принципово не змінить російські інтереси, бо вони мають тривалу традицію становлення. Вони не просто так взялись десь, а вони формувались роками, десятиліттями, і ми дуже часто не розуміли, як ці процеси відбуваються в дуже важливій для нас країні сусіді. Тобто загроза для нас. Треба розуміти ворога, і треба розуміти, що там відбувається. А ми дуже часто поверхнево оцінювали російські бажання, інтереси і тому подібне. І в результаті, ну, виходить так, що те, що Росія зараз робить, воно має таке довгострокове планування. І якщо Путін помре, то лише просто відкриється на короткий термін вікно можливостей для того, щоб розв'язати ті питання, які мають прив'язку особисто до нього, до його поглядів, до його якихось ідей фікс, до його побоювань, персонального, там, можливо, несприйняття окремих людей в світі. Це можна буде прибрати і спробувати якісь питання вирішити. Але в довгостроковому плані сподіватися на те, що людина, яка прийде після Путіна, не те, щоб там зупинить війну, а, припустимо, поверне нам окуповані території, такого не буде. І тому питання про те, як жити поруч з Росією, воно для нас фундаментальне. І я думаю, що точка зору, що виживе хтось один, це певна радикалізація. Ну, в світі держави вмирають, буває таке. Розпадаються, буває, але це буває рідко. І набагато частіше буває таке, що держави, які воюють, припиняють воювати на якихось умовах. Хтось виграє, хтось програє. Через якийсь час війна може відновитись між цими ж державами. А може й не відновитись. Різне бувало в історії, по-різному війни завершувалися. І я думаю, що якщо ми будемо виходити з такої радикальної позиції, що виживе хтось один, то нас чекають, ну, дуже складні часи, бо не просто, да, ще складніше, бо не просто співвідношення сил залишається на користь Росії, але і світ змінюється так, ну не на нашу користь, назвемо це так, що робить наші позиції, ну, навіть більш вразливими, ніж вони були в 22-му, 23-му році.
Ще складніше.
І як далі розвиватиметься ця війна, якщо ми будемо ставити радикальні цілі знищення Росії, хто буде платити за це? Тобто така мета виставить рахунок. Чим ми заплатимо? Хто заплатить? Скільки в нас, чи вистачить в нас ресурсу? Я взагалі думаю, що такі радикальні позиції можуть навіть шкодити. Вони можуть допомагати російському керівництву створювати образ ворога і загрози.